Так, друзі, я зараз на фірмі MAGNUM дивлюся, які є новинки. Є така 400. Це 500. З власними генераторами. Є такі речі. Тут вже трохи менші. Отак це виглядає. Так, що ми тут маємо? 280, 290, 330. Це просто з ММА без пульсу. Тут нові моделі. Теж ММА. Оце і цікаве, це замість 224-го буде тепер 221 Dual Pulse. Все чотирьохроликовим механізмом. Отак це все виглядає. Це нові моделі 250. Вони 220, 380. Так, і замість 224-го буде 221. Він теж йде з повнопривідною протяжкою. Ну і ці моделі. Старі 222. Ось такі ось. Так, тут є у нас ММАшки малі. Ми їх рідко беремо, але вони є. Так, 220, 238 тік. Це машина 4 в одному. Кулери. І плазми отакі. КАТ 100, КАТ 120, КАТ 160. То якась теж 500 нові. І тут нова.